Добрий день, малята! Вітаю вас! Хто ж до нас завітав сьогодні? Відгадайте! Хто з хвостом і вушками? У кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Вірно, від кішки. Поглянемо, де вона? Аж ось вона. Дивіться, доганяє мишку. А наша мишка швидко-швидко бігає і втекла від кішки. Ой, і наша кішка засмутилася. Давайте ми її приласкаємо, назвемо її ласкаво Киця, киценька, дамо їй ім'я Мурка, Мурочка. Давайте її погладимо, яка вона гарна, м'якенька, пухнаста, який у неї хвостик гарний, а лапки-царапки дуже гарні. Є ще в нашій киці довгі вуха. Дітки, а киця все рівно засмучена. Чому ж вона така засмучена? Мабуть, вона загубила своє малятко. А як називається у киці малятко? Вірно, кошенятко. Мурка, подивись, аж ось твоє кошенятко. Малята, а кошенятко у киці Мурки маленьке, веселе, грайливе і теж таке ж пухнасте. Дітки, подивіться, а наша киця Мурка зраділа. Наші котики люблять гратися м'ячиками. Ось послухайте, м'яч такий чудовий, різнокольоровий. Він кругленький і пруткий. Дітки, я пропоную вам для наших котиків намалювати м'ячики. Для цього ми підготуємо пальчики. Розбіглися по доріжці різнокольорові горошинки. Пташки їх клювали і пісеньки співали. На моєму малюнку зображена кішка і кошенятка, але м'ячиків у них немає. Ми їх намалюємо. Великий м'ячик ми намалюємо кому? Кішки, вірно, а маленький м'ячик – кошенятка. Але спочатку ми намалюємо наші м'ячики в повітрі. Приготували пальчики. Велике коло – це буде великий м'яч. І маленьке коло – це буде маленький м'ячик. А тепер ми можемо малювати на папері. Беремо кольорові олівці будь-якого кольору, який вам подобається. Я, наприклад, вибрала для кішки Мурки червоний колір і малюю червоне коло, а кошеняткові голубе коло. Малята, сподіваюся, котикам сподобаються ваші м'ячики. До побачення, до зустрічі!